Ну, розумієте, коли ми говоримо про таких середніх пересічних людей, як я, то в мене все очевидно. Я народилась в Києві, в одному роддомі, я маю одне свідоцтво про народження, один атестат про повну середню освіту і так далі. Ну, я ж пересічна особа, где нам, как говорится, да? Ми ж говоримо з вами про геніїв. У геніїв може бути два місця народження одночасно, але в різні дати. Да? Тут місто Житомир, мені здається, там було вказано сімдесят перший рік, як рік народження, і оце село Тух, Нагорно-Карабахська С Р С, господи, як там воно називається, Азербайджан, да? Це в нас сімдесят другий рік, це у нас інша метрика. Ну, от генії, вони такі, розумієте? І це все суд приймає. Да? Але далі давайте подивимося, що є ще цікавого в цьому рішенні стосовно, стосовно даних, значить, біографії Андрія Слюсарчука. Отже, це цитую рішення суду. Отже, інформація, яка міститься у наданих стороною обвинувачення та стороною захисту доказів, які зібрані в ході розслідування стосовно начебто шкільного періоду обвинуваченого особа сім, є суперечливою. Для чого, дивіться, для тих, хто не розуміє, навіщо нам так копати, де ж там народився Андрій Слюсарчук? Це край необхідно для того, щоб встановити, які документи він подавав для вступу у вищі навчальні заклади, якщо такі вступи взагалі здійснювались. Бо всі ті, хто має вищу освіту, незважаючи на те, в С С С Р вона отримана чи вже в незалежній Україні, знають, що вищий навчальний заклад в тебе не приймуть документи, якщо ти не надаш атестат про повну середню освіту. Тобто, цього, який атестат, як Яку, якої чи школи, чи то П Т У, чи який саме атестат Слюсарчук надавав у цей вищий навчальний заклад, в якому він стверджує, начебто навчався. А мова йде про Російський медичний університет. Тобто тут вже на початках суд визначає, що є суперечлива інформація. Але далі підтверджує, що дипломи, дипломи справжні. Це нормально, правда? Що тут ще цікавого? Цитую рішення суду. Докази, надані стороною обвинувачення стосовно особи сім, суд вважає неналежними, виходячи зі змісту статті вісімдесят п'ять ка пе ка України, оскільки належними можуть вважатись докази, які прямо чи не прямо підтверджують існування чи відсутність обставин, що підлягають. Так, це складна юридична історія, зібрані органом